Ціни на бензин в Україні раптово злетіли вгору. В усій Україні за один день бензин здорожчав майже на гривню. Так водіям доводиться відчути на своїх гаманцях дію нового антикризового закону. Про реакцію кермувальників і подальші цінові прогнози Ганна Бока.
Девальвує гривня, коливається долар, стрибають і ціни на бензин. Експерти пояснюють, нестабільна ситуація на українському ринку та нерозуміння, що буде завтра. І це не всі причини.
Цена на акциз дизельного топлива с содержанием серы до 0,05 всегда была 46 евро. Антикризисный закон поменяли цену на 98 евро. В связи с этим цена на тонну выросла на 800 гривен. Рынок отреагировал быстро, поэтому для обычных людей на заправках топлива можем точно сказать, что дизельное будет дороже 13 гривен в ближайшее время.
80 копійок націнка за новий акциз, плюс іще 5 за податок на купівлю валюти. Загалом ціни по всій Україні зросли майже на гривню. Найвище вони стрибнули в Івано-Франківську, подекуди аж до 15 гривень за літр. Водії обурені і кажуть, готові страйкувати.
Транспорт загального користування буде бастувати.
До 15 доходить, в залежності, яка заправка, і немає якісно. На Західну Україну привезли неякісний бензин.
У Києві та Одесі стрімкий злет на цінниках АЗС водії зустріли стримано і навіть готові платити дорого, аби наповнити державну скарбницю.
Сильно б'є по кошельку?
Конечно, конечно, сильно. Такая ситуация в стране.
Если надо, как говорится, не для обогащения, как говорят, для державы, то я согласен, цена пусть поднимают.
98-й 15,5, 95-й 14. Дизпаливо майже 13 гривень за літр. У Донецьку водії вже збираються економити. Таксисти перші, кому вдарив новий закон по гаманцю.
Влияет, конечно, это на поездки. Вот сегодня даже я думал, мне ехать на работу или проще остаться дома.
Я вообще-то езжу на газу, на пропан-бутане, поэтому как-то оно еще 6,40 или 14-13 разница есть. А вообще да, многие будут отказываться от поездок на собственных машинах.
80% палива в Україні імпортують, тож, кажуть експерти, все залежить від курсу долара. Наскільки ще здорожчає паливо і за який період, оцінювати вони не беруться. Точно відомо лише одне – дешевше не буде. Ганна Бока, Алапа, Сергій Осачук, Світлана Фечун, ТСН 1+1.